Доброго дня, шановне панство, з вами пан Роман, слава Україні! А я вітаю вас у грі під назвою beamng Drive, і це другий чвертьфінал нашого чемпіонату України по стрибках в довжину на машинах з трампліну. Минулий чвертьфінал у нас такий вийшов, знаєте, непоганий, мені здається, тому я сподіваюся, що цей пройде не менш файно і гарно. Тим паче, сьогодні у нас змагаються наступні області, тому я зачитаю вам зараз список. Перша пара у нас Миколаївська і Одеська область. Південь України змагається, Полтавська, Рівненська далі, потім Сумська, Тернопільська, Харківська, Херсонська, Хмельницька, Черкаська і Чернівецька, Чернігівська область у нас сьогодні будуть. І вони будуть змагатися до проходу за прохід у півфінали, після якого у нас будуть фінали і гранд-фінал. Перед тим, як почнемо, друзі, з вас лайкосик, коментар, підписка на канал. Не забувайте, що пана Романа можна підтримати на різних сервісах. У мене є Монобанка, Конверт, Приват24, Donatello, там підписка і разовий донатик, а також є Патреончик. І якщо ви підписуєтесь на Patreon, на Donatello, то потрапляєте в титри до відео, а також є спонсорство на Ютубі. Посилання знаєте в описі на всі сервіси. Також в описі є посилання на мої соцмережі: Instagram, Telegram, Twitter, Threads, Twitch. Коротше кажучи, багато чого, підписуйтесь, там також є контент. Так, ну що, трамплін у нас ось такий от, ну, як думаю, хто дивився минулу серію, той пам'ятає. Дві машинки, ну, зараз стандартні, потім вони у нас перетворяться на нестандартні машини завдяки клавіші Random Config. Ну що ж, давайте одразу в бій вступає у нас, хто там, Миколаївська і Одеська області. Давайте, Миколаївська область отримає у нас від рандому наступний автомобіль. Це у нас Lexus GSF 5-літровий в лівреї дубайської поліції, 463 кінські сили у нас під капотом. Ну що ж, поїхали. Звучить нічого так. Мені подобається. О-о-о-о, ще треба тримати машинку, а то вона, знаєте, може вирватися з моїх рученят і кудись поїхати незрозуміло куди. 320 км за годину, що по аеродинаміці, давайте дивитися, летить непогано. Летить дуже непогано. Ого, ого, ого. Так це у нас виходить 500 плюс метрів. 570? 570 метрів у нас для Миколаївської області. Дуже непогано, дуже непогано. Слухайте, а чи були у нас результати краще? Найкращий результат у нас 540 метрів. У нас, тобто, ця серія вже починається з рекорду. 570 метрів. Минулого разу Запорізька область стрибнула на 540 метрів. Це був найбільш далекий стрибок. А сьогодні у нас перший же стрибок і одразу 570 і одразу рекорд. Ну давайте глянемо, що буде у Одеській області. Одеська область у нас отримує від рандому, що ж за автівку. Давайте дивитися. Давайте дивитися будемо зараз. <clears throat> І більше PC моралі. Ну, стандартні машини минулого разу у нас не траплялись взагалі, а от тепер у нас вони так з'явилися. Ну, поїхали.
Розгін до сотні 6,4 секунди. Ну, так собі, не дуже. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. 257 км за годину, ну, але може аеродинаміка? Ні, аеродинаміка нам сказала, це 150 метрів виходить, да? 150 метрів, 150 метрів для Одеської області. Ай-яй-яй-яй. Ну, зате машина більш-менш ціла і може їхати собі спокійно далі, навіть незважаючи на те, що двигун був в шаленому перегріві. А вона не їде ніхіраки. Щось зламалось. Отак от. І далеко не полетіла, і зламалась. Ну що ж, на жаль, Одеська область з наших змагань вибуває. Зате Миколаївська область з результатом 570 метрів проходить далі. Це дуже непогано, а далі у нас в бій вступає Полтавська і Рівненська області. Давайте дивитися, що буде у Полтавської області за машинка. Опа! Moonhawk 378 V8 Lux. Також стандартна машинка. Що ж таке? Що у нас? Рандом вирішив по стандарту пройтися? Ну давайте, окей, подивимось, що нам покаже стандартний автомобіль. BeamNG Drive. Минулий показав себе не дуже, а оцей що покаже? 190 кінських сил у нас всього-навсього, 6,7 до 100, враховуючи, що ми йдемо зі схилу. Швидкість десь приблизно 200. Ну так. Ну, слухайте, ну це хоча б трошечки далі. Це хоча б вже трошечки далі, 200 плюс буде точно, то може і 300. Гляньте, аеродинаміка, в принципі, нормально працює. Ну, 295 метрів. 295 метрів у нас пролетів Мунхоук. Намагаємось відгальмуватися, відгальмовуємось, відгальмовуємось, відгальмовуємось. І ми їдемо далі. 295 метрів. Так, трошки у нас там, здається, спереду підвіска. Да, у нас там переднє ліве колесо пішло по одному місцю, ну да ладно. Запишемо 295 метрів. 295 для Полтавської області. А що ж у нас буде для Рівненської області? Давайте дивитися. Давайте дивитися, Рівненська область отримує від рандому. Давайте щось вже нестандартне, тому що ну, стандартні машинки це добре. Опа, Audi RS6. А що, Audi A6, C6, RS6, 5 літрів, 4 ВД. Ну це RS6. В це шостому кузові, ну легенда. Ну легенда, ще нітро є. Ну давайте, ну. Поїхали.
2,9 до 100. Просто РС-ка показує, хто тут батя. Хто тут батя? РС 6. Ай-яй-яй. Ну зараз це, звичайно, буде 340 км за годину швидкість, яка гарна, який гарний політ, ви подивіться. Дуже шкода зараз буде цю легенду розбивати, ну але 757 кінських сил. Так, на секундочку. Ой-ой, а я думав, буде рекорд у нас, а ніфігаки. 515 метрів всього-навсього, 515. Ну, але цілком достатньо цього його результату для того, щоб випередити Полтавську область і потрапити в наступний раунд. Ну що ж, давайте запишемо, що у нас тут вийшло. 515 метрів для Рівненської області. А Полтавська область у нас, на жаль, вибуває зі змагань. Ну що ж, таке буває. Ну, це змагання. Хтось виграє, хтось програє. Тому в бій вступає наступна пара учасників. Це Сумська і Тернопільська область. Давайте дивитись, що буде для Сумської області за машинка. Та ти подивись, це є така iSeries 2400i, я не знаю, що це значить, але, ну, поїхали. Це значить, що машина, схоже, дуже овочева, овочна машина. 7,17, це, мабуть, найгірший результат розгону до сотні серед цих машин, що у нас взагалі були. Ну, але максималочка у нас 250, 260, 278 км за годину. В принципі, а гляньте, то аеродинаміка непогана у цієї машини, хоча вона доволі квадратненько виглядає, але це у нас виходить буде, мабуть, 400 плюс. 400 20 метрів, 420 метрів для Сумської області, це доволі непоганий результат, а я не встигну відгальмуватися, і ми будемо зараз в басейні. Ах, ти ж майже вистрибнула з басейну, ну не пощастило. 415, всього на 100 метрів ближче, ніж це було у Audi RS6. Ну давайте глянемо, що буде у Тернопільській області за машинка. Це цікаво. Це цікаво. Тернопільська область, давай. Здивуй нас. Lansdale 2.2 Mo Security. Security. 146 кінських сил. Хо-хо-хо. Це, мабуть, до 100 буде ще повільніше. Так, 7,63. Це найповільніша тачка, яка у нас була поки що. Але давайте дивитися, що у нас буде по максималці. 270. Трошки повільніше, але аеродинаміка, аеродинаміка, аеродинаміка. 180 метрів, 180 метрів. Ай-яй-яй-яй-яй. Да. Ну, зате ми можемо так от майже врулитися і поїхати собі далі спокійнесенько кататися на цій машинці.
Скільки я там сказав, 190? Ну, це вже не важливо, тому що, ну, Тернопільська область, на жаль, вибуває зі змагань. Хто вболівав за Тернопільську область, ну, тепер треба вболівати за якусь іншу область. Далі наші два учасники наступні. Ой, це не те, це не те, оце. Харківська і Херсонська області. Ну що ж, Харківська область. Що ж ти отримаєш від рандому? Дуже цікаво. Дуже цікаво. <clears throat> Дізнатись, подивитись. Побачити. Харківська область, ой, Toyota Mark 2 на якихось дуже некрасивих номерах. Треба це змінити одразу швидко, тому що що це? Ну, я просто не розумію, звідкіля ці номери взагалі беруться, тому що я то їх якби не встановлював. Це можна... Брабус просто. Брабус номери, да. Я не розумію, що це за херня, звідки вона взялась. Ну що ж, Марк, поїхали вперед. Харківська область, Марк 2 Toyota. Ще попробую зловити. 200, 220, 240, 250, 260, 270, 280, 290! А що по аеродинаміці? Ну, в принципі, ні, непогано, непогано машина летить, подивись. Подивися, це під 400 буде, це 300, ну, 85 десь, да? 480 навіть. Ну, 380 метрів най буде. Я не можу нею керувати, і вона ось так от просто влітає в наш парканчик. 380 метрів, непогано, непогано, в принципі, я думаю, що є шанси, враховуючи, що ми не знаємо, що зараз буде у Херсонській області. Давайте дивитися, random config. Random config нам дає що? Range Rover Sport SVR 5-літровий. Минулого разу у нас вже такий був. Показав доволі непоганий результат, ну це... Та що це за херня, альо, можна мені... Я не зрозумію, що це за фігня, що воно мені якусь фігню тут видає. Я навіть не подивився потужність Марка, ну ладно. 3,95 до 100, потужності не пише. Мабуть, дуже потужна потужність. 320. Полетіли. Ну, це буде далі. Це буде далі. Так. Range Rover і минулого разу проявив себе непогано. Це 515, якщо не помиляюсь, зараз буде. Можливо. Можливо, менше. Дивися, дивись, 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 дивись. 500.
Ну, 515. Так, 515, скоріш за все, це буде все ж таки правильна відстань. У нас якісь залишилися примари колес, ну ладно. Херсонська область, 515 метрів, і вона проходить далі. Харківська область, на жаль, вибуває зі змагань. Зараз би харківської піци оцієї поїсти. Ну та ладно, ну можна буде це зробити, поїхавши в Харків. Ну а тут ми піци не поїмо, а просто прощаємо з Харківською областю. Далі у нас ідуть учасники Хмельницька і Черкаська області. Давайте ми повертаємо назад. Хмельницька область у нас отримує від рандому наступну автівку. Давайте дивитися. Марк у нас був 283 сили. Так, на секундочку, непогано. А Хмельницька область отримує машину з потужністю. Ну, я думаю, якоюсь 300+. Ставлю на 300+ кінських сил. EQS 580. 300+, 300+. 511, якщо буде точним, кінських сил. Ну, такий, знаєте, цікавий Мерседес, так, звичайно. Я б покатався. Ну, але зараз цей Мерседес у нас буде розбиватися нафіг там десь внизу. Швидкість непогана, 290, 310, 304, 315 км за годину. Що по аеродинаміці? Летить! Ой-ой-ой-ой-ой, ой, а що там у нас? Ха, тут нормально все, а ось тут у нас проглядається трамплін наскрізь. Непогано. А що по відстані? 495. Ну, давайте, ладно, 500. 500 метрів накинемо трошки цьому Мерседесу. Ну, not bad, not bad, для електрички підійде, я думаю. 500 метрів, чому ні? Так, вона, звичайно, в лайно розвалилася, ну але що поробиш? Наш трамплін не щадить ніколи. Нікого. Черкаська область. Черкаська область, що отримаєш ти у нас від рандому? Давай подивимось. Думаю, ну, текстур, ладно, хер з ним. Це таке. Але це Ford Mustang. Легенда. Легендарний Ford Mustang на 298 кінських сил. Ну, це, я так розумію, якась найпростіша версія. Ну, хоча, в принципі, їде. 5,9 до 100. Таке собі, поганенько. Але що в нас буде по аеродинаміці і по швидкості? Ой, ой-ой-ой. Всього-навсього 270. Але дивись, летить як непогано. Дивись, летить як непогано, ну це буде ближче. Але аеродинаміка непогана. Якщо була б більша потужність, більша швидкість, я думаю, що результат Мерседесу впав би у нас. І відтисся від підлоги. Ну, 455 метрів, ну, але це, на жаль, ближче. Це, на жаль, ближче.
Але Мустанг може їхати далі, і він поїхав покупатися в басейн. На жаль, Черкаська область вибуває зі змагань, а Хмельницька область залишається. І у нас остання пара наших чвертьфіналів – це Чернігівська і Чернівецька області. Тому давайте ми зараз спочатку відправимо в бій Чернівецьку область, але подивимося, що буде у Чернівецької області за машина. Це Брукел Бастіон Люкс 5,7. Ох ти ж. Ні, ну тачка виглядає солідно. Виглядає солідно, я думаю, що вона зараз і поїде солідно. Давайте дивитися. 369 кінських сил, непогано. Але ми не знаємо, що буде по аеродинаміці. Ой, максималка всього 270. Ой-ой, ой, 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 ой-ой. Я вже бачу, що це буде дуже погано. Це всього-навсього 265. Така машинка солідна і такий несолідний результат. У Мустанга була менша потужність, але пролетів він краще. 265 метрів, 265 метрів. Ай-яй-яй. У Чернігівській області є всі шанси. Ну, хоча ми зараз на цій машині можемо майже спокійнесенько собі поїхати далі, якби у нас там колесо не вирвало. Навіть трошечки отак от бочки можна поїхати. Такі бочки. Бочком може? Може бочком. Ладно, не будемо ми зараз мучити цю машину, хай стоїть відпочиває. А Чернігівська область у нас отримує від рандому. Хірочі Санбурст Поліція. Ух ти ж, я такої навіть Хірочі і не бачив. Ніфіга собі, ну... Що ж. 217 кінських сил, невелика кількість кінських сил, але це нічого не означає. Це щось аля типу Субаріка. Давайте дивитися, що буде по максималці. Там було 270. Тут у нас буде, можливо, навіть більше. Так, 280. А що по аеродинаміці? Краще. Краще. Ой, значно краще. Ой, значно краще. Ну, дуже так, знаєте, елегантно машинка поїхала, полетіла. Зараз елегантно приземлиться на 445 метрів. Хотів я зм'якчити удар, але... А, і все, і не виїхати, так? <laughs> Ха-ха, ну ладно. 465 метрів для Хірочі Санбурст з Чернігівської області, і це дає право Чернігівській області опинитися в наступному раунді. І отже, ми маємо наступні результати. В наступний раунд, тобто до півфіналів, у нас проходять наступні машини.
Вінницька, Волинська область, Донецька, Запорізька область, Київська область, яка у нас автоматом пройшла завдяки Сірі минулого разу, Кіровоградська, Львівська, Миколаївська, Рівненська, Сумська, Херсонська, Хмельницька і Чернігівська області. У нас виходить з вами зараз 13 учасників. Це означає, що хтось в півфіналі також буде привілейований і потрапить в наступний раунд автоматом. Подивимось, хто це буде, дуже цікаво дізнатися. Ну а на сьогодні, друзі, все. Будемо з вами прощатися. Чекайте наступного раунду вже, ну, я думаю, це серія вийде не за горами. Тому буду радий, якщо ви підтримаєте цю серію лайкосиком обов'язково, коментарчик якийсь файний напишете. Буду вас чекати. А на сьогодні все. Пан Роман з вами. Дякую за увагу. Нагадую, що, звичайно ж, споживайте український контент, підтримуйте український YouTube, підтримуйте українських ютуберів, твічерів, український твіч також підтримуйте. Обов'язково підтримуйте ЗСУ. На все добре, до побачення. Па-па, друзі.